Друзі, вітаю вас! Сьогодні готуємо страву, яку багато хто вважає китайською. Це все тому, що ця страва дуже багато років вже очолює хіт-парад всесвітньо відомої служби доставки Panda Express. Але, якщо чесно, я коли ще їла м'ясо, дуже багато їла цю страву в Кореї. Але треба признати той факт, що вся азійська кухня дуже схожа між собою. Отже, сьогодні готуємо Chicken Orange, тобто курка в апельсиновому соусі. Починаємо з курки. Я завжди обираю стегно, тому що я вважаю, що це найм'якша частина курки. Ріжемо на шматочки. Зараз додаю до курки сіль та трохи роблю невеличкий масаж. А ось так залишаємо нашу курку, тобто наші шматочки вже курки. І починаємо готувати соус. Для нашого соусу я змішую 1 столову ложку кукурудзяного крохмала з водою заздалегідь, цедра одного апельсину, сік одного апельсину, дрібно порізаний імбир, червоний перець чилі та часник. Так. Та починаємо смажити чесник, перець чилі та імбир. Майже одночасно все закидуємо до пательні. Імбир та часник. Все. Як тільки часник стає золотистого кольору, ми додаємо сік. Потім одразу крохмаль розчинений у воді. Чекаємо, поки наш соус трохи загустіє. Бачите, він стає густішим. Додаємо цедру, знімаємо з вогню та починаємо смажити курку. В ідеалі смажити курку я люблю ось в таких панірувальних сухарях. Але якщо їх немає, я завжди беру їх на любому азійському маркетплейсі. Але якщо немає, а курку дуже хочеться приготувати сьогодні, Подібний мікс можна зробити вдома самостійно. Я зараз покажу вам, як це робити. Для такого панірувального міксу нам потрібно борошно та картопляний крохмал. Якщо борошно беремо одну склянку, картопляного крохмаля пів склянки. Я вже додала борошно та крохмаль, ще одна чайна ложка соди та одна чайна ложка, пів чайної ложки, вибачте, пів чайної ложки солі. І треба все ретельно змішати. Потім я беру десь 1/3 цього міксу та розчиняю його в воді. Має бути суміш як на дуже рідка, як на млинці. Зараз починаємо смажити нашу курку, але спочатку беремо наші шматочки, вони вже так дуже гарно відпочили. Занурюємо наші шматочки в панірувальний мікс. Починаємо смажити нашу курку. Після сухого борошна додаємо наші шматочки в рідкий кляр, а потім знов занурюємо в сухий. Починаємо смажити. Перекладаю курку на паперовий рушник, щоб позбавитися залишків олії. Наша курка посмажена. Зараз ставимо наш соус знов на вогонь, але вогонь має бути середнім, невисоким. Додаємо нашу курочку до соусу. Змішуємо нашу курку з соусом. Та в кінці, за вашим смаком, додаємо насіння кунжуту. Наша курка готова. Приходьте, спробуйте, <laughs> тому що я, на жаль, спробувати не можу.
Нам більше курок.
<laughs>